Обережно Facebook. Вітаю! Сьогодні хотілося б поговорити про консультації, які ми часто отримуємо онлайн. Досить просто сьогодні в соціальних мережах, в Facebook, в Ютубі, зокрема в коментарях під цим відео, отримати консультацію з тих чи інших правових питань. Але чи варто користуватися такою консультацією в практичному житті? З цього приводу згадується один з виступів Михайла Жванецького, цитую: «Купил билеты в кино с рук, оказалось вчера, на вчера в другом городе и не в кино, а в планетарий». Так от, щоб не попасти в таку ситуацію, дуже важливо, щоб консультація була конкретною, чіткою. На жаль, цього часто не відбувається. І не відбувається не тому, що консультант поганий, а тому, що консультант не має повної інформації. От в земельних питаннях найпоширеніша помилка, коли людина починає щось питати, що їй робити з земельним паєм, а насправді земельного паю у неї немає вже багато років, натомість є у цієї людини земельна ділянка. Я згадую, як колись для клієнта шукав земельну ділянку купити, тобто у власності, для розміщення автосалону. Доволі швидко знайшов власника, по телефону поспілкувались, да, земельна ділянка у власності, да, готові продати. Виявилось, що земельна ділянка в оренді, продати її не можуть, а продати хочуть корпоративні права. Якщо ви не юрист, ви дуже часто не зможете зрозуміти конкретні вимоги, які потрібні для правильної консультації. Навіть юрист, який не спеціалізується в певній галузі права, наприклад, земельній, може цих нюансів не розуміти. Дуже часто є особливості в договорах, особливості в документах. Права залежать від того, коли вони виникли, як вони були зареєстровані і коли були зареєстровані. Законодавство дуже динамічне. Тому в кожному випадку для вирішення конкретної проблеми вам потрібно звертатися до фахівця. І що ж виходить, що не треба консультуватися взагалі онлайн, не треба читати спеціалізовані форуми чи задавати питання в Facebook? Ні, звісно, це робити можна, але тільки для того, щоб отримати початкову інформацію, розібратися, в якому напрямку вам треба йти, а вже далі все одно потрібно звертатися до адвоката. Недарма у нас в професійній спільноті існує така приказка: «Я вам вірю на слово, якщо воно завірено підписом і скріплено печаткою». Сенс цього прислів'я в тому, що для того, щоб надати якісну правову допомогу, потрібно побачити документи, потрібно розібратися в запитаннях, і для цього, ще раз, потрібно звертатися до професіоналів.
Ну, а початкову консультацію, звісно, ви можете отримати у нас, в тому числі залишивши коментар під цим відео. Підписуйтесь на наш канал.